Ну що ж, народи, всім привіт. І зараз ми починаємо операцію. Зараз я буду промивати цей от ґрунт, який я вчора притащила, притаскала. Ми тут не звертайте увагу на мій безлад невеличкий. Ну, це чоловіка безлад, це мій безлад, це Рудика безлад. От. І зараз ми, я буду мити цей ґрунт, перемивати. Мені ще треба воду поставити. От. І буду його засипати в акваріум. О, Боже, поможи, бо я зараз здохну. А, ну ось я висипала трошки його. Да, він тут на камеру якийсь коричневий, але він червоний. Тут він, бачите, червоний, тут хоба коричневий. От, але він дуже мілкіший за мій. О, Господи, а зараз хвилинку. Тут у мене тут і коряги, і шмаряги, тут тільки нема. От, мій такий величенький. І ось. Хоча, ну да, не, не, от, не дуже. Ну, такий, як і мій, ну, трошки-трошки мілкіший. От, це новий, от, а це мій. От. Нормально, цей буде зверху, а цей буде знизу. Зараз я його промию, кипятком обдам. У нас ще на зло гарячої води нема, як завжди. Ну, блін, Ювіль, ти мені, звичайно, блін, зробив каку. Потік, потік тоді, коли не треба. Коли нема гарячої води, коли холодно, в мене рослини загинули, бо холодно було, і вони на підвіконні в мене стояв акваріум, і, коротше, згнили. Але на кухні о, там все добре. Там маленькі криптокорінки, ну, все буде, думаю, що я їх висаджу. Оцей ґрунт мені подобається чим, що він дуже мілкий і рослинам буде в ньому дуже гарно. От. Коротше, ця епопея з цим ґрунтом, з цим, це червоний, як його кажуть, червоний, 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 базальт, ну не граніт, цей малиновий, господи, мене з голови вилітіло, вибачте, це щось малинове, ну ви зрозуміли. От, і цю крошку, ну взагалі, от таку фракцію дуже, ну її нереально дістати. Хоча я о, ну, бачила, тобто в зоомагазині я от два останніх кулька забрала. А так її взагалі не було, це вже появилося і все, я вирішила купити. Так що ж, народ, от така в мене справа. Зараз нікого добре, що нема, і я зараз буду займатися промивкою і полосканням цього ґрунту. Все, поїхали. Коротше, народи, смотрите, дивіться. От я рослинки, я ставлю такі от коробочці, коробочки, вони від печива. Ця, ця коробочка від чипсів, а то від печива. От чому я це роблю? Для того, щоб в мене тут буде рости валіснерія, а от тут, в цій чорній, буде рости криптокоріна. Криптокоріна велика, вона як сорняк, розумієте? Вона дуже вибагл-, дуже винослива, але вона росте як сорняк. І я не хочу, щоб вона мені розросталася по всьому акваріуму. І вона може розроститися до такої, до такого, що вона мені просто валіснерію заб'є. І заб'є, які тут будуть рослинки. Тому я її буду саджати от в таку плошечку, таку коробочку. От, народи. Так що ж, от так от.
Коротше, народу, я вже задовбалася. Це так незручно, це просто жах. Дивіться, який в мене слой виходить ґрунту. І тут зарита, от де камінці, тут зарита ця плошка. Отам, де камінчик плошка, отам, де камінчик плошка. От, там будуть в мене рослинки. Але, блін, слой капець, слой, слой, мій палець. Ну, я хочу, і ще треба оцей ґрунт мій. Ну, я, фу, блін, я його буду кипятити, я його буду промивати, кипятити, бо він цього. І зверху ще буду цей насипати свій. Фу, ребят, чесно, це дуже незручно. От високі акваріуми, вони незручні, але вони гарні, цікаві. І потім ти туди от один раз помучився, фу, рачки полазив. Ой, і все, і більше туди лазити не треба, просто будеш любуватися і все. Ой, блін, слухайте, я так захекалась. Це просто жах. Ну нічого, зараз ще трошки і все. І потім я вам покажу, що в мене вийшло. Ну, вийшло якось так. Оце от палички там, де в мене стоять ці. Бачите, скільки в мене ґрунту вийшло. Ну нічого, буде, воно нормально. Ще рослинки купляться, я думаю, буде нормально. Так, ну таке от в мене вийшло. Вже водички трошки залила, камінці поставила. От завтра, може, буду садити рослинки. Тут градусник, тут двадцять один градус. Було двадцять, зараз двадцять один. Ну, це буде дуже довга пісня, поки рослини посажу, потім він у мене повинен отстоятися. От, водичка гарна, чистенька. І потім буду, коли налью повністю воду, буду вже запускати фільтр. Ось такі от у мене справи. Ну, потім вже покажу вам результат повністю, як він у мене буде виглядати.